Компанія Modern Chef. Ми надаємо послуги із запуску ресторанного бізнесу з нуля, а також послуги з аутсорсингу, покращення бізнесу та бізнес-процесів у закладах громадського харчування, готелі, ресторани та кафе. Наша місія – допомагати підприємцям створювати бізнес, який приноситиме дохід та комфортне управління. Для цього ми використовуємо комплекс управлінських методик, які впроваджуємо в майбутній чи існуючий бізнес замовника. Досвід роботи наших фахівців від 5 років, а менеджерів від 10. Ми постійно розвиваємося та обмінюємося досвідом на заходах в Україні та за кордоном. Впроваджуємо методики та технології регулярного менеджменту. Ось декілька інструментів, які ми використовуємо для досягнення мети. 5 важелів впливу на прибуток. Візуалізація трьох груп бізнес-процесів, що контролюють, основні і що підтримують. Матриця меню на рік для досягнення 25-30% food cost. Універсальна методика підбору персоналу, яка показує відповідність співробітника на 80% та гнучка програма заходів для керування персоналом. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.